Всім привіт, друзі! Ну що, ось виконав таке замовлення. Це престол у церкву. Дуже проста конструкція. Всередину будуть вставлятися ікони. Ну, те, що побажали, те я і виконав. Як воно буде там у них вставлятися ці ікони, я вже не знаю. Вони там більше сталкуються з цим, так що те, що требувалось від мене, я зробив. От. Ну і, звичайно, щоб і вид був такий більш-менш нормальний, бо кошти, фінанси обмежені, ну, все одно від себе я додав більше роботи. Як то кажуть, щоб було гарно. Адже робити та, так сяк не, не годиться від моєї сторони. А так буде геть дуже-дуже гарно. Ставляться ікони, будуть такі чималі. Присіл, звісно, якийсь, ну, високий, дуже великий, метр десять кубом, виходить, метр десять, метр десять на метр десять. Чому таке бажання? Там є старий пристіл, який ще будувався із церквою, і його хочуть зверху накрити, наче не хочуть демонтувати. Ну, таке рішення прийняли, то я думаю, що чи це правильно, чи неправильно, я, я не розуміюсь в цьому. От, так що така ситуація. Ну, що ж, от робота виконана, вам презентую. Процес роботи, звичайно, я не викладаю, немає часу, а так от хочу готовий результат. Ну що, в мене все. Всім до побачення, міцного здоров'я, мирного неба.